Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. В одному з минулих відео ми розглянули, що таке неправильні дієслова, скільки їх буває та як їх можна вчити. Також в минулих відео, які можете знайти на каналі у плейлисті «Граматика», вже розібрано 50 неправильних дієслів з прикладами. Сьогодні продовжимо знайомство з наступними дієсловами, розглянемо їхні три форми та приклади використання в реченнях та словосполученнях. Давайте розпочинати. І перше неправильне дієслово, яке розглянемо, і його три форми – give, gave, given. Основні переклади. Давати. Give money – давати гроші. Give a chance – давати шанс. Може перекладатися як дарувати. Give flowers – дарувати квіти. Give a toy – дарувати іграшку. Може мати значення передавати, наприклад, give the keys – передати ключі. Або give the message – передати повідомлення. Також може перекладатися як давати, приносити у значенні приносити результат. Give results перекладається як давати результати, але зміст приносити результати. Ще може мати значення надавати якусь можливість, пораду тощо. Give advice – давати пораду. Give permission – давати дозвіл. Give support – надавати підтримку. Приклади словосполучень для першої форми. Give help, give information, give a smile, give a warning. Друга форма. Gave advice, gave help, gave permission, gave thanks, gave me hope. Третя форма. Given time, given permission, given opportunities, given information, given homework, Переходимо до використання цього дієслова в реченнях. Перша форма give – це звичайна форма. Використовуємо, коли говоримо про теперішнє або майбутнє. В значенні давати, дарувати, передавати. I give gifts. Я дарую подарунки. I always give my best. Я завжди викладаюся на повну. They give good advice. Вони дають хороші поради. We'll give you an answer soon. Ми скоро дамо тобі відповідь. I will give you the book tomorrow. Я дам тобі книгу завтра. Якщо до першої форми give додати закінчення ing, ми отримуємо дію, яка відбувається саме зараз. She is giving a presentation now. Вона зараз проводить презентацію. Друга форма gave – це форма для минулих подій, того, що сталося вчора, раніше, у минулому. Наприклад, I gave her flowers. Я подарував їй квіти. He gave me advice. Він дав мені пораду. Given – третя форма. Це форма, яка показує результат. Щось дано, надано, передано. Часто означає, що дія вже завершена. I have given you all the information. Я надав тобі всю інформацію. She has given me this chance. Вона дала мені цей шанс. We were given homework. Нам задали домашнє завдання. А тепер трохи цікавих виразів з дієсловом give. Вираз give up – один з найуживаніших фразових дієслів у англійській. Означає здаватися, кидати, припиняти. І воно вживається набагато частіше, ніж просто give. У британській англійській часто кажуть to give someone a ring, що означає подзвонити. Це чисто британська легка й дружня фраза. Американці більш кажуть give someone a call. Фраза give me a break – це не дай мені перерву, якщо перекладати дослівно. У реальному житті означає та перестань, не жартуй, набридло, дуже емоційне і дуже розмовне.
Переходимо до наступного неправильного дієслова. Go. Went. Gone. Основне його значення – йти, ходити. Go home – йти додому. Go to school – ходити до школи. Go to work – ходити на роботу. Також має переклад їхати. Go by bus – їхати автобусом. Go by car – їхати автомобілем. Go by train – їхати потягом. Ще одне його значення – відправлятися, прямувати кудись. Go to the station – прямувати на вокзал. Go to the city center – їхати в центр міста. Може означати ходити кудись як дія, активність. Go shopping – ходити за покупками. Go swimming – ходити плавати. Go running – бігати. Коли використовують go плюс прикметник, англійською це adjective, go перекладається як стати таким або перейти у такий стан. Тобто людина чи річ змінюється. Наприклад, go crazy – божеволіти або стати божевільним, тобто людина була нормальною і стала божевільною. Go bad – псуватися, зіпсуватися. Наприклад, молоко було нормальне, стало погане. Go quiet – затихнути. Людина, наприклад, говорила і стала тихою. Коли йдеться про механізми, перекладається як працювати, функціонувати. Go fast – працювати швидко. Go slow – працювати повільно. Наприклад, My computer goes slow today. Мій комп'ютер сьогодні повільно працює. Часто при використанні третьої форми цього дієслова перекладається як зникати, бути відсутнім. Gone missing – зник. Gone forever – зник назавжди.
Gone cold – охолов. Переходимо до словосполучень для кожної форми. Go to bed. Go abroad. Go for a walk. Go on holiday. Go well. Went outside. Went to see her. Went too far. Went silent. Went through a hard time. Gone home. Gone abroad. Gone quiet. Gone wrong. Gone missing. Тепер на прикладі речень поясню, коли ми використовуємо кожну форму. Перша форма go – це звичайна форма, якою ми користуємося, коли говоримо про теперішнє або майбутнє. Просто йти, просто їхати. Наприклад, I go to work every day. Я ходжу на роботу щодня. I will go with you tomorrow. Я піду з тобою завтра. Якщо додати закінчення ing, ми отримуємо дію, яка відбувається саме зараз. I am going home now. Я зараз іду додому. Друга форма went – це форма, яку ми використовуємо, коли говоримо про минулий час, про те, що було вчора, минулого тижня, у минулому. I went to the cinema yesterday. Я ходила в кіно вчора. He went to work. Він пішов, поїхав на роботу. Третя форма gone – це форма, яка показує, що хтось пішов або поїхав і зараз його тут нема. Або що щось змінило стан, зіпсувалося, зникло тощо. Це як результат дії, неважливо, в теперішньому, минулому чи майбутньому, але це результат. She has gone home. Вона пішла додому. He has gone abroad. Він поїхав за кордон. By 8 p.m. he had gone to bed. До 8 вечора він уже ліг спати. By next week they will have gone back to work. До наступного тижня вони вже повернуться до роботи.
Переходимо до цікавих фактів про дієслово go. У слові go немає регулярної минулої форми. У староанглійській мові минула форма була eode, але вона зникла. Її замінило слово went, яке взагалі-то минула форма від wend – повертати, спрямовувати. Тобто went – це чужа минула форма, яку go просто позичив. Другий цікавий факт. У британській англійській дуже поширений вираз on the go, але він взагалі не означає йти. Він означає постійно зайнятий, у русі, активний. Наприклад, I'm always on the go, що означає я постійно зайнята, весь час у русі. Go входить у топ-3 найуживаніших дієслів у розмовній англійській. Воно використовується у величезній кількості фраз, виразів та структур. Через це go часто називають найрухливішим словом англійської. Воно скрізь. Дієслово go використовується у більш ніж 300 фразових конструкціях. Go on, go off, go out, go up, go down. Тому воно входить у топ-3 найважливіших дієслів для розмовної англійської. В англійській маса фраз із go, які не означають рух. Наприклад, go crazy – з'їхати з глузду. Go wrong – піти не так. Go bad – зіпсуватися. Go missing – зникнути. Go silent – замовкнути. Жодного руху, але завжди зміна стану. Це окрема граматична магія. Go плюс прикметник дорівнює перейти у якийсь стан. Go вживається у найулюбленішому виразі носіїв. Here we go. І зовсім не означає «йдемо сюди». Це фраза для старту, підбадьорення емоцій. Означає «починаємо», «поїхали», «ну почалося». І ще go може виступати звуконаслідуванням. Наприклад, використовують у вигляді фрази «and then it goes», і тоді воно як для звукового ефекту. Це дивно для української, але природно в англійській. Тобто go плюс звук видає звук такий-то. Це часто використовується у розмовній мові, коли імітують звуки.
The cat goes meow. Кіт каже мяу. The clock goes tick-tock. Годинник каже тік-так. The baby goes wah. Малюк плаче уа. Це мило, природно й дуже по-англійськи. Йдемо до наступного дієслова. Grow. Grew. Grown. Основний переклад – рости. Grow fast – швидко рости. Grow tall – рости високим. Також перекладається як вирощувати. Grow plants – вирощувати рослини. Grow vegetables – вирощувати овочі. Коли йдеться про бізнес, популярність або кількість може перекладатися як збільшуватися, розширюватися. Наприклад, grow a company – розвивати компанію. Grow sales – збільшувати продажі. Якщо після grow йде прикметник, grow означає поступову зміну стану. Наприклад, grow cold – ставати холодним. Grow tired – втомлюватися. Приклади словосполучень для кожної форми. Grow flowers. Grow quickly. Grow stronger. Grew up. Grew flowers. Grew bigger. Has grown a lot. Have grown plants. Had grown stronger. Розглянемо приклади речень для кожної форми. Перша форма grow вживається, коли говоримо про звичні дії або те, що відбувається зараз. Просто рости, вирощувати, ставати. Наприклад, I grow tomatoes every summer. Я вирощую помідори щоліта. The baby is growing fast. Малюк швидко росте. Your skills will grow with practice. Твої навички зростатимуть з практикою. Друга форма grew – це про минуле. Те, що вже сталося, хтось виріс, щось збільшилося, щось виростили. He grew up in a small town. Він виріс у маленькому містечку.
They grew beautiful roses. Вони вирощували красиві троянди. Третя форма grown – це про результат. Щось уже виросло або було вирощене. Наприклад, We have grown our business online. Ми розвинули наш бізнес онлайн. By 2026 he will have grown stronger. До 2026 року він уже стане сильнішим. The plants have been grown in a greenhouse. Рослини були вирощені у теплиці. Цікаві факти про дієслово grow. Слово up перекладається вгору. У фразі grow up up не означає вгору. Це окремий фразовий вираз, який означає дорослішати. Тому grow up не дорівнює рости догори, а стати дорослим. Grow може означати зміну стану, але дуже повільну. На відміну від go плюс прикметник, де швидка зміна, grow плюс прикметник – це повільно ставати. Grow cold – повільно холонути. Grow tired – поступово втомлюватися. Grow часто використовується у бізнес-англійській. Наприклад, grow revenue – збільшувати прибуток або доходи. Grow a team – розширювати команду. Grow a brand – розвивати бренд. Тобто англійська дозволяє вирощувати бізнес, ніби рослину. В англійській це норма. Переходимо до наступного дієслова. Hang. Hung. Hung. Основні переклади. Вішати. Hang a picture. Повісити картину. Hang clothes. Повісити одяг. Hang a coat. Повісити пальто. Hang wet towels. Вішати мокрі рушники. Також може означати висіти. Hang in the air – висіти в повітрі. The shirt hangs nicely. Сорочка гарно висить.
Якщо до дієслова hang додати слово out, то hang out буде перекладатися як проводити час разом. Hang out with friends – тусити з друзями. Hang out at the mall – зависати в торговому центрі. Розглянемо словосполучення для кожної форми. Перша форма – hang pictures. Hang clothes outside. Hang your jacket. Hang out. Друга форма – hung the coat. Hung the poster. Hung laundry. Hung out yesterday. Третя форма. Pictures have been hung. Clothes have hung to dry. The poster was hung. He has hung out there before. Переходимо до прикладів речень для кожної форми. I always hang my coat here. Я завжди вішаю своє пальто тут. She is hanging the laundry now. Вона зараз розвішує прання. I will hang the picture tomorrow. Я повішу картину завтра. He hung the picture yesterday. Він повісив картину вчора. We hung out last night. Ми вчора тусили. The clothes have hung outside for an hour. Одяг вже висить на дворі годину. The decorations have been hung. Декорації повішені. The pictures will have been hung by evening. Картини будуть повішені до вечора. Переходимо до цікавих виразів з цим дієсловом. Фраза get the hang of it означає навчитися робити щось добре і не пов'язана із тим, що щось висить. Наприклад, I finally got the hang of driving a manual car. Я нарешті навчився їздити на механіці. Це класичний вираз для розмовної мови. Вираз hang by a thread означає, що щось дуже сильно ризикує зруйнуватися або припинитися. Буквально означає висіти на нитці.
Наприклад, their plans are hanging by a thread. Їхні плани ледь тримаються. У фразі hang in there нема нічого про висіти. Hang in there – дуже популярний вираз у США і означає «тримайся», «не здавайся». У сленгу hang може означати «зрозуміти». Наприклад, I can't get the hang of it. Я не можу це зрозуміти. Ось іще 4 неправильних дієслова у вашій скарбничці знань. Підписуйся, якщо хочеш і далі вивчати англійську просто і зрозуміло. Твій лайк підкаже, що такі відео потрібні, а коментар допоможе зробити наступні ще кориснішими.